Господи, Ти дарував мені найбільший скарб моїх внуків, благослови їхнє життя, їхні серця і кроки.
Провадь їх стежками правди, добра й милосердя, даруй їм чисті думки, мудрість у виборі і вірних людей поруч.
Огорни їх твоїм світлом у темряві, захисти від зла, спокуси і небезпеки. Коли вони спотикаються, піднеси, коли плачуть, втіш, а коли радіють, будь з ними в подяці.
Нехай у їхніх серцях живе любов до Тебе, щоб у кожному дні вони знаходили сенс і надію. А мені дай сили молитися за них щодня і бути для них прикладом віри й ніжності.
Господи всемогутній, бережи моїх внуків під Твоїм покровом, наповни їхні серця світлом і радістю, направ їхні кроки на шлях праведний, захисти від усякого лиха і спокус.
Господи всемогутній, бережи моїх внуків Твоїм покровом, наповни їхні серця світлом і радістю, направ їхні кроки на шлях праведний, захисти від усякого лиха і спокус. Даруй їм здоров'я, мудрість і терпіння, щоб вони зростали у любові мирі. Нехай Твоя благодать супроводжує їх кожен день, а Твоя сила зміцнює їхню віру. Пошли їм ангелів охоронців, щоб вони завжди відчували Твою присутність в ім'я Отця і Сина і Святого.
Клир, Господи, моя надія і захисте, благослови моїх внуків любов'ю Твоєю. Нехай їхні серця будуть відкриті до добра, а душі наповнені світлом віри.
Пошли їм здоров'я міцне, розум ясний, мир у серці. Навчи їх любити, прощати і бути сміливими, щоб вони завжди зайшли твоїм шляхом.
Захисти їх від небезпеки лиха і веди по дорозі правди надії.
Дякую тобі за цей дар моїх внуків і вірю, що ти завжди поруч із ними. Пошли їм здоров'я міцне, розум ясний, мир у серці. Навчи їх любити, прощати, бути сміливими, щоб вони завжди йшли твоїм шляхом.